Вітаю! У задачі номер сімсот сорок три відомо, що у рівнобедреного трикутника А Б С відомі е, сторони А Б дорівнює Б С, відомо, що вони рівні між собою, точка О центр вписаного кола, точки Д і Е точки дотику вписаного кола до сторін А С і А Б, і відповідно, а кут А Б С сорок вісім градусів. Знайти е, Д, у кут Д О Е. Ми починаємо в GeoGebra будувати із кута. Значить, ви бачите, що куту, кут у нас задається е, розташуванням точки А, точки С, вони на однакових відстані від точки Б, і точка Б. Причому тут, відповідно, кут сорок вісім градусів. Ми так вибрали за нашою умовою. Далі дві сторони А Б, яка дорівнює Б С, сторони F та G, відрізочки наші, і третя сторона А С. Далі, ось, оскільки йде мова, що О центр вписаного кола, а ми пам'ятаємо, що центр вписаного кола є точка перетину бісектрис, будуємо бісектрису J кута А. Е, далі бісектрису І, І та J, другу, значить у нас є дві бісектриси. Ці дві бісектриси мають спільну точку, точку О, ми це позначили. Е, далі через точку О будуємо перпендикуляр до прямої А Б, через точку О. Вона перетинає, ця перпендикуляр перетинає пряму А Б у точці Е. Аналогічно, перпендикуляр через точку О, перпендикуляр К через точку О до прямої Б С, ви бачите. Зрозуміло, що також перетинає в точці Д. Тоді можемо побудувати відрізочок, який є радіусом, точку дотику проведену, і оце теж точка дотику, ми це знаємо. Далі точка F середина сторони А С, це теж буде третя точка дотику. Ну і тоді ми можемо побудувати коло з центром в точці О, радіуса М чи N чи P, бо вони рівні. Коло С, це коло, ви бачите, таке, що відрізочки оці, оскільки вони перпендикулярні, то тут по дев'яносто градусів буде. Ну і нам треба ж не забути, що ми хочемо. Ми з вами хочемо зараз виконати наступне. Давайте зараз е, поговоримо про те, що нам треба знайти кут Д О Е. Побудуємо відрізочок Б О і розглянемо трикутник.
Ви бачите, Б Д О і Б Е О. Оці трикутники будуть обидва прямокутні, бо у них є по куту дев'яносто градусів. У них, у них є спільний, ви бачите, спільний гіпотенуза, спільна правда, видно, спільна гіпотенуза. Ну і у них ще є е, однакові катети. Це відповідно О Н та відповідно О Е. Ну, а якщо наші трикутники будуть мати однакові гіпотенузи і однакові рівні катети, то тоді такі трикутники будуть рівні. А якщо трикутники рівні, то у них всі елементи рівні. Зокрема, у них буде рівний кут оцей і оцей. А оскільки вони в сумі мають двадцять чотири градуси, сорок вісім градусів, пам'ятайте про це, то кожен з них буде по двадцять чотири градуси. Отже, у, наприклад, правому трикутнику один кут сорок вісім, один кут дев'яносто градусів, то тоді залишається ще один кут, який буде дорівнювати шістдесят шість. дев'яносто мінус оцей червоний. дев'яносто мінус червоний двадцять чотири буде шістдесят шість. З цієї ж причини і інший кут також буде мати шістдесят шість градусів. А тому шукана сума якраз буде дорівнювати шістдесят шість і шістдесят шість буде дорівнювати куту сто тридцять два градуси. Задачка розв'язана. Ми знайшли кут Д О Е. Оцей кут Д О Е. І він дорівнює сто двадцять градусів. Ну, звичайно, можна вже зробити висновки певні і сказати, що навіть на ці червоні можна було б не дивитися, і на оці дії можна було б не дивитися, а догадатися, що якщо тут сорок вісім, а це чотирикутник, а у чотирикутника всі внутрішні кути триста шістдесят градусів суму дають, то тоді, відповідно, сто шістдесят, сто вісімдесят мінус сорок вісім буде сто тридцять два градуси. Задачку номер сімсот сорок три виконано. Дякую за увагу і успіхів у побудові такого малюнка в середовищі GeoGebra. Алгоритм побудови, ви бачите, є от в цьому місці. Ну, я зараз знімаю, так, і нагадую, що всі оці прапорці дають можливість вивчити цей алгоритм по черзі. Натискаючи кожний із прапорців, ми зможемо з вами побудувати, відтворити всю картину цієї роботи. Буду всім дякувати. Бажаю успіхів у створенні такої програми в середовищі GeoGebra. Значить, є у нас задача, і ми за цією задачею вивчаємо алгоритм побудови трикутника і її розв'язання. На цьому дякую. Всього найкращого.